Всім доброго здоров'я, ви на каналі Авто Артіст. І сьогодні я все-таки вирішив закончити це багатостраждальне відео. Тягнулось воно ще з жовтня прошлого года. По чуть-чуть, по кусочках щось снімав, снімав, підснімав, хотів так гарно, щоб було гарно, не вийшло. Все отако в розріз. Я вже вдома. Тоже щось то туди, то сюди, непонятно, що воно робиться. Цей год з машиною ще не займався. Сьогодні, може, тільки помию, треба помити. Але ж, але ж, але ж, є другі діла трошки, потім покажу. Ну, начнемо. Давайте почнемо з того, що помиємо її. Надо помити, тому що на ній всі грязі. Запорізька грязь, Кам'янська грязь, Бобринецька грязь і навіть Корсунська грязь. Щас трохи вимиємо її. Хай хоч трохи стане похожа на машину, бо вже стидно їздить, ужас просто. Помив машинку, хоч трохи стала на щось похоже. Тож із грязі була зліплена. А так трошки протер. Трошки протер, аж самому нравиться. Красунька. Чи красун. В общем, вже не зря день пройшов. Машину помили, це вже хорошо. Прошле відео я їхав в Запоріжжя. В Запоріжжі, е, значить, я вирішив е, зробити проблему з багажником, щоб не затягував дим. Бо ляда плотно не прилягала. Найшов я там проблему, чого вона не прилягала. При... Розкрутив весь багажник, шукав, шукав, і то не я знайшов. Потім попросив допомогти, хлопці прийшли, подивились, кажуть, ось ж вся твоя проблема. Покажу, там маленькі нарізки є, зараз, зараз покажу. І так, що в нас по багажнику? Открутив стоючки, тепер отак. Ну, це не, не саме страшне. Щоб вирівняти ці зазори з одної і з другої сторони, я открутив планочку, нема. Повністю там вона внизу. Не помогло. І я потім пооткручував, поотпускав усі е, петлі, щоб вона ляда ходила туди-сюди. Не помогло. В общем, що я тільки не робив, а потім придивилися резинки. Вона ж у бік дивиться, вона ж нічого не спасає. Не та резинка взагалі. Я морочився, а резинка просто не та резинка. Зараз ось купили мені вроді таку, як треба. Поставлю і попробую, що воно вийде. Зараз знімаю і дивимося.
Поставив резиночку і вроді зазори пропали. Наче нема, дивіться. Тож світилося все це, вроді пропали. Щас, щас буду піджимати завіси і виставляти планочку, настроювати замочок. Може, ще й вийде, гарно буде закриватися. А ну-ну. Собрав я того замка, отрегулював, сам регулював. Я сам регулював. З горем пополам отрегулював, закривається. Вроді не сильно й тарабанить. Там непонятно, чи замок тарабанить, чи е, полочка, не ясно. Ну, наче так не сильно великий такий грохот. Замок, е, замок закривається, ляда закривається. Вроді мені нравиться, нормально. Осталась у мене тоді ще проблема із е, оцими стоячками, що держать ляду саму. Е, Вийшли вони теж в мене з строя. Ще в Запоріжжі я їх одну зняв, узяв патика. І, мабуть, добрий місяць я їздив оце з патиком. Оце підняв, поставив патика, або так держиш, щось витягуєш. В общем, е, оказується, це взагалі страх як неудобно і, і капець. Е, Дома вже я їх у Кам'янці заказав, а ставив, виходить, я їх аж у тьощі в Корсуні.
І ось таки настав той довгожданий момент, що я все-таки заказав собі стоючки ці і буду їх прикручувати. Вже все підготовив. Зараз буду прикручувати. Откручую їх ще в Запоріжжі, перекручую їх в Корсунь-Шевченківському. Ну, откручував в двадцять четвертому, прикручую в двадцять п'ятому. Таке.
Що в нас зараз вийшло? Тепер багажник відкривається отако. Оп. Поміняні стоечки. Поставлена ця резиночка. Все притуляється, все давиться, все класно. Так що з багажника ми побідили. Ну і раз нам вже не їздить далеко, ми перекомплектуємо наш багажник. Оставимо чудо-чемоданчик на всяк случай. Оставимо масло, тосол і тормозуху брати не будемо. Оставимо домкрата. Він хай, хай він собі лежить. О, ось цю штучку я собі купив. Антиліт. Прикольна така штука. Не треба ждати, поки розмерзнеться стекло, попшикав та й розмерзлося. Оце треба буде установити. Ну, то установимо, то трошки пізніше. Ну, а це все зараз позаносю. А, і, мабуть, треба буде провірити всі уровні. Ой. А то я щось так катаюсь, катаюсь.
А які в мене уровні по жидкостях, хто його знає. Зараз перепровіримо. Де моя чудо-полка? Полка-кополка. Так. Єсть. Е, Шо, шо, шо? Давайте глянемо зразу до тосола. Тосол в порядку між мінімумом і максимумом. Стільки проїхав, ніде не втік. Тормозуха. Тормозуха, тормозуха. Не видно ні чорта. Ну, вроді теж між мінімумом і максимумом. Е, то мені не надо омиваєчка і масліцо. Щас. Щас провіримо масліцо. А ну, що воно покаже? Витягнув витер. Не видно, да? Масло у нас на максимум. Ну, це ще якби руки не трусились, взагалі було б охрененно. Масло на максимумі.
І ще, що хотілося б розказати, як ми їхали додому вже з Запоріжжя. Не додому, там, виходить, на Кіровоград, ну то таке, як ми їхали з Запоріжжя. В Запоріжжі ми взяли два цуцика. Мені і ще одному товаришу. Машина була загружена повністю, сідушки розложені, там буде видно. Одежею забита. І, значить, ці два цуцика там в багажнику вони собі валялися. Завезли одного, а мені завезли другого до мене. І от це теж була весела дорога. Прем додому! Додому прем! Загрузились, Валера за рулем, і ми тулимо. Скорость це, звісно, не я дев'яносто їхав. Прем стільки ми, сто двадцять херячимо, ще й на дальньому, Валера. А загрузились. Ви подивіться, як ми загрузились. Песа веземо з собою. Бобік. Да? Звір. Віщей повна машина. Дві собаки їдуть додому. Все як положено. Скоро будемо вдома. Пес, пес утомився. Все, вирубило пса. Хазяїн спить.
Валера. Водитель, трезвый водитель. Ще трошки нам осталось, вже небагато. Тобто, робимо висновки. Проїхала вона десь тисячу кілометрів, може чуть-чуть більше, може чуть-чуть менше. Їздила в різних е, діапазонах скоростей. Я їхав сімдесят вісімдесят, Валера тулив і сто двадцять. Масло вона не жерла, тобто масло вона не бере. Хоч і казали, що слабенька е, поршньова, але ма- масліця не взяла ні грама. Значить, дивіться, тосол весь на місці, омиваєчка є, тормозуха на місці, ніяких жидкостей ми по, по дорозі не потеряли. Тобто ще, ще він поїздить, цей фордьока. Багажник зробили, е, багажник, значить, е, дим не задуває, замочок став краще робити. Уже не треба так гатить по ньому. Ле- Більш-менш легенько, не геть прямо так, як хотілося б, ну нічого. От. Що ще? Е, в общем і цілому машинка тест-драйв пройшла. Де вона її чорти тільки не носили нас, але ж тест-драйв вона пройшла, слава Богу. Ну що ж, я вже вдома, я вже все повитягував ті масла, нічого доливати не треба. Зараз поставлю все на місто, хай стоїть. І в общем і цілому, все, що хотів, е, покажу вам е, новорічні свої приобретення. Що я собі в новому году вже прикупив. Там трошки прикупив, трошки підподарили, покажу. Тут поки з машиною все.
Чого нічого не роблю із машиною? Потому що, потому що вона йде ремонт. Іде ремонт, делаем кухню. Сейчас включу свет. О, делаем кухню. Делаем, делаем. Сейчас всі денежки, все іде сюди. Щоб уже жіночка була з кухонькою. От, через то, конечно, не получается приділити должного внимания машині. Але я думаю, він скоро закончиться, і ми вернемося до Фордьоки. А поки у нас от так от как-то. Все куча на кучі. В общем, страхіття. Похвастаюся, конечно ж, своїми приобретеннями. От такий набор ось мені подарили на Новий рік.
О, я про нього мечтав. Мені вже його трохи десь і не хватало. Тепер він у мене є. І тріщотки, і все на світі. Тільки бери і роби. От такий набор. Я зайшов в Новий год з таким набором. От. І зараз покажу вам, що я вже сам собі, навіть не собі, а йому скотині прикупив. Ой. От такого купив собі компресора. О, я його ще й і не доставав. Здоровий, зараза. Бо все-таки буває, що їздять далеченько, а їздить без насоса воно якось вообще не в тему. Трохи страшнувато. Давайте поки це в сторонку. О. І щас. Де тут воно? Разом подивимося, бо я його ще толком і не відкривав. Та відкривайся ж ти зараз. Отако. О. От такий я зайшов в магазин, сказав, дайте мені хорошого, щоб він у мене не згорів, щоб він у мене все накочував. І дали мені от такого ось дракона. О. З ручкою диви якою, га? О. Уже сказали, мощний, в прикурюватель таке не сунеться. Уже на крокодилах. На крокодилах это хорошо. Даже з цим, з предохранителем, нічого себе. Ще мені таку чепуху треба теж купити. Отут, казали, якась розний реманент є. Накачувати різні ці, це, напевно, цього. М'ячі, іголка ось, наверно, для м'ячів. Всяке таке. Ну, це хай буде собі. О. А воно не це. Що тут ще йде в комплекті, в сумочки в цій? Ще йде. Де воно, де воно? Ось о замочок. О. Отака чепуха йде. Чепухуйовина. З манометром даже. Та ти що? Це десь до сюди, наверно, кріпить його.
Хоп, і все, да? Защелкнув, отщелкнув. Ну, я думаю, що лишнє воно не буде. Хай в машині катається. Десь не доведи господи що. Раз. І вже є чим накачати колесо. Бо я ж кажу, хо- їздить так просто на авось, наче б запаска й накачана, але береженого Бог береже. Ну що ж, на цьому відео ми закончимо. От так от закончили ми дві тисячі двадцять четвертий год. І з такими новостями війшли в дві тисячі двадцять п'ятий. Надіюсь, в дві тисячі двадцять п'ятому году нам буде трошки легше. Може будуть якісь змінення, може бути якісь здвиги. Ну, всім до побачення, до нових зустрічей.